Росіяни винесли звідси інструменти, станки, бензопили, а ще склали у сумки кухонне начиння – фольгу, рукавички, гарбуз і лимонний сік. Але забрати то все не встигли, довелося тікати. Це подкаст «Відкриті знову». Мене звати Наталія Патрікієва, і у цьому епізоді ми відвідували Андріївку, що біля Чернігова. Село було під обстрілами та в окупації. Садиба зеленого туризму Андріївські озера зазнала через це значних збитків, але нині продовжує працювати та приймати гостей. Садиба відкрилася у дві тисячі шостому році, а власник Сергій Карпачов прийшов у цей бізнес із торгівлі. Він разом із дружиною Тетяною працюють тут разом і роблять все самі. Ну от прямо все.
По образованию я закінчив Полтавський кооперативний інститут і Чернігівський кооперативний технікум. І я в торгівлі багато проробив років. Але ж коли ми цим зайнялися, то я зрозумів, що ну, це значно лучше. Тут можна реалізувати себе як людину, як фахівця, займаюся цією спеціальністю, туризмом. А щоб це все зробити, треба займатися не тільки туризмом, а ще і будівництвом. Будівництвом, ремонтами і прочее. І цьому всьому при, приходилось вчитися. А щоб вчитися можна, це для, для того потрібен інтернет. Інтернет він не тільки для того, щоб в ігри грати, а для того, щоб вчитися в першу чергу.
Тобто, щоб це все побудувати, ви навчилися самі в інтернеті?
Конечно, да. Я в интернете сидел, смотрел ролики в Ютубе, покупал обучающие диски, обучающие курси, от, спілкувався з фахівцями і оце все робив. Хоча я до того, як ми сюди приїхали, я ну, не був строїтелем, ніколи цим не займався. Ну так, там, ремонти таке. От, ну, як мужчини в гаражі їздять, там, займаються, оце не більше. От. Зараз я можу построїти дом, будинок де завгодно, в будь-якому місті, без особих проблем. І для того, щоб заощадити, щоб придбання матеріалів, стройматеріалів було не таким, ну, важким для сімейного бюджету, ми багато чого виробляємо самі. Я побудував столярний цех, ми робимо столи, лавочки, всі беседки. Оце все, оце все, це все зроблено в моєму цеху. Блокхаус – це я покупав, зовнішній відділ. А все, що внутрі, це ми робили самі. Вся, всі меблі, ну, вся, всі оздоблювання роботи. Далі.
Оце плитка тротуарна. Я зробив цех по производству плитки. І ми цю плитку всю робили самі. І навчилися її викладати. І я поначалу її покупав, потім понял, що це не тот путь. І тільки доставка з Чернігова, це ж теж гроші. А так я покупаю пісок, щебенку, цемент. І все. І у мене там є цех, там стол, бетономішалка. І ми її виробляємо. Уже років десять ми її робимо, цю плитку.
Зі старої хати тут зробили зал і кухню. На території є готель, дитячий майданчик, баня, цех, де власник працює, і, звісно, озеро. Господарі садиби тут також і живуть.
Це ж наш дім, ми фактично живемо на роботі чи працюємо вдома. Отак називається. Такого особистого життя тут немає, тому що ми, ну, завжди знаходимося серед людей, ті, які при-, приїжджають сюди відпочивати. Але це така доля усіх, хто цим займається. Ви візьміть е, Яремчу, наприклад, оці прикарпатські села, чи закарпатські, чи е, на узбережжі Азовського моря, там Кириловка, Бердянськ, Генічеськ, Арабатська стрілка. Там теж люди, вони живуть серед відпочиваючих. Але ж там воно сезонне, зимою там немає взимку туристів, а ми працюємо круглий рік. І оце ж круглий рік ми разом з відпочиваючими тут знаходимося. От, ну, так воно поначалу, конечно, то интересно, а потом как бы <laughs> хочеться десь якийсь свій уголок, щоб можна було усамітнитись.
Зазвичай люди приїжджають відпочивати у різні дні. У будні живуть групи дітей чи бабусі з онуками, у вихідні ще більше відвідувачів, святкують дні народження та весілля. Але цього року до садиби навідуються переважно лише по суботах та неділях. Ідемо дивитись територію.
От, подивіться, оце гільзи російські. Отам стояли гаубиці, які обстрілювали Чернігів, це сто п'ятдесят два міліметра, які обстрілювали Чернігів з цих снарядів. Їх там багато було.
Отам це
От за лісом, за лісом. Мы тут целый месяц сидели под этими обстрелами. И вот эта вся канонада круглосуточно. Так, идемте, я вам готель покажу свой. На другий поверх. Оце все я сам робив. Поручні, ступеньки, вагонку цю теж десь процентів на вісімдесят.
Опалення робив, я курси купив, як зробити опалення. І ми з сином смотрели ще тоді на D V D-дисках, это в тринадцятому году. І ми сиділи пошагово, робили опалення, водопровод, теплі поли зробили там на першому поверсі. От сто метрів труби розмотали. І воно все получилось, все працює. Ну, вот такой готельчик получился. Проект я сам рисовал, каркас я сам робив, кришу сам крив, ну, все сам тут робив з, з помічниками. Ну, щоб, бо мені вже, я ж не молодий, мені важко тягати все це. Правильно? Я руковожу. Душовые оці, ну, смотриш в інтернеті, як встановити унітаз, як встановити там, зробити душову кабіну, як там то, як то. Смотришь, читаешь и делаешь. Вот и все. Як положить плитку кафельную. Поначалу так оно вроде как бы страшно, а раз другой зробив, і воно все получается. Никаких проблем тут нет. Ну, це баня. Вот такая. Дивіться. Баню я сам делал. Ну, здание не, а все, що внутри, то я сам.
Як ви все встигаєте?
Так працювати треба десь. Що тут встигати, воно само. Треба щось робити. Я своїм дітям завжди кажу. Говорю, діти, якщо ви в день, в году, в році зробите одну справу якусь корисну для себе, то за рік це буде триста шістдесят п'ять.
Ось що розповідає пан Сергій про початок повномасштабного вторгнення в селі.
Вони прийшли наприкінці марта. Да, наприкінці марта прийшли. Це ж місяць ми під бомбіжками жили тут. Перші півмісяця ми, півмісяця ми взагалі ми біженців тут приймали. Тут таке движення було. У нас же ж полно відпочиваючих було двадцять третього, двадцять третього лютого, а двадцять четвертого почалася війна. Чернігів почали бомбити. Вони в Чернігів вже їхати не можуть. І вони так е, превратились з туристів, превратились сразу в беженцев. Вот. Потом <clears throat> люди потекали з Чернігова в окрестные села, Мажуговка, Якубовка там. Вот. А там почались бойові дії, і почали оттуда тікати. И мы тут, ну, они колоннами выезжали оттуда, мы их расселяли. Я тут бегал, дома искал, чтоб, бо холодно, дрова туда завозили, топили. Вот. Потом там такі випадки, автобус виїхав со Славутича за дітьми в Київ, і вони поверталися назад, переїхали мост через Шестовицю, і мост взорвали. Поїхали туди на Київку, там вже бойові дії йдуть. І вони повернули сюди, на Гончаровську трасу, воно вже темнеет, звонит этот руководитель группы, замдиректора Чернигов, этой, Чернобыльской АЭС, нашему старости. Каже, так і так, десь треба переночевать, переждать. Он мне звонит. Мы их тут встретили, накормили, поселили. І оце півмісяця отакое було движення. А потім почав світ пропадати, а в мене тут генератор Ну, заводили генератор, і кожен, кожен день з семи до восьми тут е, збиралися, ну, мешканці села оцього кутку, ми всі там двадцять-тридцять чоловік, ми камін затапливали там, я включал телевизор, вот, баня работала, душевые, люди мылись, телефоны заряжали. Вот. І я вам скажу такі приклади, ну, трогательные очень. Люди все життя за межу ругалися, а як почалася війна, кожен, кожна людина, кожен житель села почувствував себе українцем. І оце було саме головне. Це все мел, мелкі оці дрязги, це воно друго, другостепенно. Вот. Всі перемирились між собою, <laughs> ми так тут дружно. Все, що було у нас, там ми олію роздавали, хліб випікали, годували, там, чаї, ну, все, що могли, все це робили. Для того, щоб, ну, якось пережити оце все. Ну, слава Богу, пережив.
А ось як власник садиби дізнався про наближення росіян.
Прибігає сусід, каже: все, говорить Сергій Олексійович, отам напротив трансформаторної будки заїхали во двор до баби Хабелі і поставили там бронетранспортер. Так, і ми тут, мужики, сошли, що, що робити? Що робити? Ми коктейлі Молотова тут робили, щоб, ну, зустрічати. Багато штук сімдесят зробили, там по селу роздавали. От. І коли прийшли вже окупанти, це, звісно, жахливо було. Це ж вооружені люди, які можуть робити що завгодно, враги, тим більше. Пристрелять, да і все, ніхто ж за це відповідати не буде. Так. І прибіжав мужчина тут один, не помню адресу, він називав. Каже: Олексійович, там стоят люди, я вот и сообщаю. Говорю, а как мне домой потрапити? Так мы с ним пошли сюда, там до берега, через дамбу вилізли, посмотрели, подивились, нема нікого. Я говорю, перебігай через дамбу, по берегу бежит, там Толик в желтом доме. Зайдешь туда, он тебе поможет найти мостик, чтобы перейти туда. І коли вже ми після окупації вже повернулися сюди, ми пішли, ну так, гулять. І ми побачили тих, того мужчину, який це ж предупредив. Слушайте, ми зустрілися як рідні люди, хоча до цього не були знайомі зовсім. Пообнімалися, там, поговорили друг з другом. От, це, звісно, такі військ... воєнні воспоминання. Ну і ми цілий місяць ми не роздівались, в підвалах бомбоубіжище поробили. От, дітей тут ціла куча була, багато тут жило у нас людей. А потім через п'ятнадцять днів вони так пороз'їжджались, хто туди, за Дніпровське туди поїхали. Там. От, ми самі остались, тільки селяни. Туристів вже не було, а тільки селяни, ті, які рядом живуть. І оце ж ми так кожен день собирались, дивились телевізор. Ну, Так і жили. Світ пропадав, печки топили. В селі це проще, чим, простіше, ніж у місті. В місті там що? Там водопровод, освітлення, а тут опалення. От. А тут, ну, не працює опалення газове, немає світла. Ну, грубку затопив, да і все, дрова є. Води немає, ну, в колодязь сходив, набрав. От, тут простіше. І погріб є, щоб сохранити продукти, не треба холодильник. Конечно.
Але вони заходили до вас сюди?
Конечно. Заходили, да. Заходили. З флагами С С С Р тут от заходили. От такі ввічливі були. Ну, якщо можна так сказати, нам повезло з окупантами, якщо можна так сказати. Вони тут безчинств не чинили. Не чинили безчинств, слава Богу. Обійшлося. І я вам скажу, обійшлося вони, обійшлося ще тому, що е, мені прийшлось тут гарячі голови остужувати. Е, ну, люди хотіли, мужики хотіли там нападати на них. Вот. Але ж я говорю, ну, хлопці, що ж нападати? У меня вон коктейлі Молотова стоять. Да, можна вийти, кинуть ту машину, можна. Ну, а потім що? Потім вони полсела спалять і перестріляють тут людей. От вони е, десять днів побули і пішли. Ну, коли наші, наші почали наступати, от оттуда, з тої сторони. А ми в окупації були там п'ять чи шість днів, я вже не пам'ятаю. А потім е, дружині стало зле, ну, вона недолечена була. І треба було виїжджати. Так ми, я пішов туди, в їхню комендатуру, що ми будемо виїжджати зранку, ну, в эту бурятську. Ну, добре, виїжджайте. А ще в Росію, так ми вам і супровод дадим. Ну, сейчас в Росію.
Господар настільки звик постійно чимось займатися, що навіть в окупації хотів працювати.
Я во время оккупации тут ще намагався щось робити, але ж руки взагалі не стоять в этом плані. От как би ніхто не заважає, ну що тут сам, інструментів хватає, матеріали є. Ну тут кругом окупанти, буряти, тувінці, вот эти калмики, кругом по селу. І таке внутрішнє состояние, що я не знаю, как бы, ну, вроде как бы можна, ніхто ж не заважає робити. Але ж нічого воно не робиться, нічого це таке, ну, погане состояние. Коли прийшли якісь люди з Бурятії, тут зробили комендатуру, установили свої порядки, комендантську годину. Куди прийшли? Це наш дім, ми тут живемо. А прийшли якісь посторонні люди з оружием. І это.
Да, це таке відчуття було не зовсім.
У родини два сини. Старший живе та працює у Кракові, а менший – воєнний льотчик, який нині захищає країну. Саме до сина у Польщу Сергій і Тетяна поїхали під час окупації. Як тільки перетнули кордон, дізналися, що росіяни відступили з села. Тому побули в гостях лише два дні і повернулися додому. Вже знали, що окупанти все розікрали і ще в Польщі купили новий станок, а в Ужгороді – бензопилу. Без цих речей чоловік свого життя не уявляє. Окрім того, що російські воєнні винесли все майно з хати і цеху, вони ще й знайшли військову форму сина, і це їх неабияк збентежило.
Но вони вещи то собрали, вони ж не тільки свої вещи забрали. У нас он з хати все повивозили, все, що тільки можна було, все, усі речі.
Як тільки ви звідси поїхали, вони зайшли до вас.
Да, вони тут як хазяїва ходили. Ну как, вони поначалу прийшли перший день, прийшли ввічливі такі, здравствуйте, здравствуйте, там, вы тут живете, да, живем. Меня Володя зовут, ну хорошо. Володя, Володя. Потом на следующий день пришли уже компания, говорит, мы хотим у вас тут наблюдательный пост сделать, у вас все працює тут. Я говорю, ну да, все работает, гостиница, когда свет есть. Хорошо, так я их туда на берег водил, показывал. <clears throat> И они такие, вот возле калитки стоим, а можно до вас зайти? Я так смотрю, а они ж на броневике и Урал еще там это, с солдатами, окружили со всех сторон <laughs> снайперы. А можно до вас зайти? И стоит там три человека с автоматами. Я говорю, ну так как же ж я запрещу? Не-не-не, говорит, вот если вы скажете не заходите, так мы и заходить не будем. <laughs> Ну, думаю, думаю, издеваются. Ну, зашли, посмотрели, говорит, вы уж извините, мы будем вынуждены с вами сосуществовать. Я вот запомнил эту фразу. Вот, ну, мы уехали, и после этого они тут начали, в общем, по два, по три раза заезжали за день, брали, что хотели, простыни, пододеяльники, наволочки, инструменты мои, одежду, ложки, вилки, консервы с погреба, с холодильника, все, все повыгребали. Дома погром устроили. У нас же сын военный, они нашли его форму. Мы ее спрятали и фотографии все познимали со стен. <clears throat> Вот, а они когда обыск, ну, там я оставил эту, вот сюда наклеивается группа крови. Вони побачили і почали прискіпливо. А мы спрятали эту форму э, под, под кровать туда, под матрасы. Ну, они все нашли, все вверх дном перевернули. И у нас тут хлопец был, <clears throat> С Киенки жил. В Киенку уже нельзя было возвращаться. Так они его начали допрашивать. Що це за форма, де, де військові? Он говорит, так это не військові, говорит, это сын. Ну, нас не було тоді, коли. Вот, это ихний сын, он військовий, это его форма. А он что, ему ж каждый год меняют форму, так он мне отдает, чтобы я донашивал военную форму. Ему много скопилось. А они думали, что здесь якесь подразделение Збройних сил. И форму начали обыскивать, <coughs> и нашли там листок бумаги. <coughs> Я когда запчасти заказывал, я в столбик писал там английские буквы и цифры. І вони, це шифровка, говорить, давай шифр, розшифровуй. Яка шифровка? Так в отделе хлопцы туда на берег расстреливать, чтобы он шифр дал.
Ідемо дивитися на цех, де працює власник садиби. Тепер тут знову триває робота.
Ну вот у меня цех, вот тут мы все это производим. Так, вот тут мы вяжем тыны. Сейчас оно там загорожено, тыны, заборчики такие из орешника. А вот тут вот все вот это я создаю. Воно все працює. Це оці всі інструменти, їх не було. Це я покупав. Заново, да. Заново. Все покрали. Все. Вплоть до того, що отвертки не було, коли ми приїхали. Обокрали они медицинский центр «Витал», все повытягивали от- оттуда. Нас тут все, пов- і там в колхозі ще. Після того, як, ну, ми під окупацією були, і потім, коли ми вернулися сюди, почали все це відроджувати, і туристів, ну, зовсім не було. Зовсім, а потім поступово, поступово, поступово люди вже почали відходити від цих жахів, що тут були. От, і е, почали вже думати за відпочинок, а не за те, щоб своє життя спасти чи сім'ю прокормити.
Але це ще не весь бізнес, яким пан Сергій займається. Крім садиби, він менеджер із віників. Як би це не звучало, але справа прибуткова. Йдемо на них дивитись.
Крім того, ми займаємось заготівлею віників для бані. От ми їх багато заготовляємо. І тут багато людей їздять в ліс, в'яжуть ці віники. І таким чином теж заробляють якісь кошти. От, людям нужні гроші, не, не працюють нічого, безробіття. А тут, пожалуйста, пожалуйста, можна прийти, здати віники, заробити гроші. Бачите? Берез тут хватает вокруг села. Моя задача целая, Сорганізувати і знайти ринок збита, з чим я успішно справився. І тому воно все йде добре. Ми, я експортом займаюся. Ми його відправляємо. Польща, Фінляндія, Германія і позапрошлому році е, в Китай відправили.
Городину для гостей садиби також купують у місцевих жителів. У повторний наступ росіян з півночі не вірять. Пан Сергій показує нам відео, яке він опублікував у Тіктоці одразу після повернення додому.
Сейчас я вам покажу. У нас в доме были мародеры из Бурятии. Наше село было десять дней в оккупации. Когда наши начали наступать, они драпали. Вот эти вещи они приготовили, чтобы забрать, но не успели, видно. Сейчас я вам покажу, что за вещи. Так, смотрите. Сковородка.
О, тыква даже.
Тыкву, тыкву даже положили. Так, что это?
Шторка на двери.
Шторку на двери забрали, да.
Ну, чтоб в юрте повесить.
А
Пакеты, о, пакеты. Вилки, ложки мои. Капец. Вилки, ложки.
в сторону откладывай, не, не клади на ту самую.
Перчаточки.
Перчатки.
Сок лимонный.
Ага. Ну, а да, дальше там что?
Нет. А это пленка, да, да.
Ну, понятно, дальше там что?
Пленка, кулечки. Это самое ценное. А это что?
А, сухоф...
Сушка. Сухофрукты.
Сухофрукты. Мешочек сухофруктов.
С ума сойти.
Чтоб в Бурятии не хватает сухофруктов.
Ну, мои босоножки.
Босоножки бэушные.
Да, карандашики. Детям, наверное, рисовать в школе.
Так, а это что?
А это твои, твои исподние штаны.
А, это кальсоны.
Загалом чоловік продовжує вчитися новому і шукати способи, як зацікавити і розважити своїх туристів.
Я постійно навчаюсь, постійно. Там стільки багато інтересного, стільки.
Що ви зараз вивчаєте?
Зараз я вивчаю фінанси. Мені оце нова тема подобається. Фінанси. Багато чого цікавого. Я, от, мабуть, неділі три про це так узнав, більш-менш. До нас багато людей приїжджають, вони приїжджають з ноутбуками. І от вони приходять туди, садятся с ноутбуками. Я думаю, ну что ж с ноутбуками? Все ж смартфонами, а эти с ноутбуками. І оказалось, що вони именно цим і займаються. От вони там на бірже, Эти, на фондовій біржі і прочее. І вони там сидять щось, щось роблять і на цьому заробляють кошти. Ну, це інтересно, інтересно, але ж довольно сложно. А так я займаюсь, ну, от скульптура, мабуть, от подивіться, дерев'яна. Потім є скульптура така, із бетона багато можна чого робити, таких корисних речей. По дизайну, по благоустрію, багато чого. Я от, коли робив причал, отам на, на берегу, я його робив раза чотири. Три рази у меня неудачно, льдом причал его разрушает. Да. Весной разрушает. І для того, щоб зробити, треба навчатися. Я зайшов в інтернет, почав шукати, як його зробити, щоб його не виталкивало, не розрушало. Нашов. Спочатку позвонив, узнав, скільки це буде коштує, але ж це астрономічні суми. Але ж це можна було все самому зробити з металолома. І воно прекрасно вийшло, мені вже шість років стоїть і ніяких проблем немає. Все, що пов'язано з природними ресурсами, от, воно все буде вигідно. Мабуть, не сразу, мабуть, трошки пізніше, але буде. І е, в кожному селі ж е, усі люди, вони займаються особистим селянським господарством. І люди, ну, в більшій частині, вони звикли займатися іменно сільським господарством. Там теплиці, молоко, картоплю вирощують, продавати. Ну, я маю на увазі товарне хазяйство, ті, які щось производять на продажу, а не ті, що натуральні, ті, що производять тільки для себе, щоб нічого не покупати. Так от, ми, от здесь садиба Андріївські озера, ми так, такий приклад, чим можна займатися в селі, окрім сільського господарства. Окрім сільського господарства. Так? І е, село Андріївка, ну це для туризму, ну, дуже таке, ну, не зовсім привабливе місто. Але ж, коли є річка, коли є ліс, оце і є те, е, чим можна користуватися, чим можна привабити людей з місця. І е, люди, які живуть десь в тридцятикілометровій зоні біля обласних центрів, усі можуть цим займатися. Якщо жінка добре готує, якщо чоловік може щось зробити своїми руками, якщо є річка, якщо є ліс, є гриби, є рибалка, є якісь пішохідні маршрути, а якщо є якісь достопримічательності, що можна подивитися. Оце все і є наш ресурс для сільського туризму, яким можна користуватися і на якому можна заробляти.
Це був десятий епізод подкасту «Відкриті знову». Дякую, що ви його послухали. З вами була я, Наталія Патрікєєва, і ми були у Андріївці поблизу Чернігова. Наш подкаст можна слухати на платформах Google та Apple Podcasts, у Spotify та на YouTube. Залишайте оцінки та коментарі і діліться нашим подкастом із друзями. Цей подкаст створено у партнерстві з Deutsche Welle Akademie та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.